Маузер C96 в металевому корпусі. Металевий корпус, металевий слайд. Бойок у нас пластик, накладки пластик, кнопка скидання пластик. В комплекті йде два магазини, ось такий на 10 і ось такий на 6 кульок закритого типу. Що ми маємо? Ми маємо відкидну планочку верхню, пластикову, до речі. В комплекті 20 кульок, максимально поганих, тому одразу купуйте нормальні 0,20. Всередині пістолету можемо бачити внутряночку нашу. І о, дуже круто стріляє. Ось так виглядає з маленьким магазином. Дуже компактно, естетично. Однаково красиво він, в принципі, що з великим, що з маленьким. Не будемо балакати. Картоночка 15 метрів. Стрільбу завершили. Дякую за перегляд. Якщо хочете замовити, пишіть в коментарі.